Вітаю, українці, глядачі і підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі глядачі, я хочу звернутися до кожного з вас. Будь ласка, економте електроенергію. Це дуже важливо. Українські енергетики зараз розглядають найжорстокіші сценарії наслідків ракетних атак росіян на інфраструктуру України. Вони знають, як діяти при різних ступенях руйнувань енергооб'єктів. За це їм велика шана. Про все це розповів голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Йдеться про те, що ми, як держава, маємо бути готовими до будь-чого. А спеціалістами прораховується, як буде працювати енергосистема при різних рівнях руйнувань. І це важливо, щоб громадяни розуміли, що спеціалісти знають, що робити в різних ситуаціях. Тому перше і головне – без паніки. Але він зазначив, що зараз енергосистема України є цілісною системою. Обмеження споживання, вони направлені на те, щоб енергосистема вона залишалася стабільною. І від нас, від нас, простих українців, дуже багато залежить. Ми маємо економити. Дуже важливо, щоб всі люди розуміли, що обмеження споживання, вони дають нам можливість а, застабілізувати систему. Вони свідчать не про розвалену енергосистему, а навпаки, про те, що ми все ще контролюємо те, що відбувається в енергосистемі. Кудрицький зазначив, що чим більше буде зруйновано генерації, тим більше будуть застосовуватись обмеження споживачів. І ці обмеження вони будуть пропорційно розділені між всіма регіонами країни. Також він повідомив про те, що наприкінці жовтня деякі енергоблоки вони виходять із планових ремонтів, і це дозволить покрити ось цей зростаючий попит на електроенергію через настання холодів. Хочу зацитувати пана Кудрицького. Каже, що хочу закликати наших громадян не припиняти заощаджувати електроенергію. В такі важкі дні, як сьогодні, після а, сьогодні, саме зараз, в цей час, те, що відбувається, після того, як рашисти, після цих сильних обстрілів інфраструктури та електростанцій, нам всім потрібно економити не тільки в пікові години, а й в принципі протягом дня ощадливо ставитись до енергоресурсів.
Офіс президента вже попередив українців, що з двадцятого жовтня по всій Україні буде впроваджуватись, вже впроваджується обмеження постачання електроенергії. Це тимчасові заходи. Нині через російські обстріли струм може зникнути щохвилини. Потрібно правильно запасатися консервами, сухою сублімованою їжею на такі випадки. Ще один момент. Тепер щодо газу. Тут цікавіше. Вітренко, голова правління Нафтогазу, каже, що накопичених обсягів газу в підземних сховищах України може не вистачити на зиму. Все це може статися через проблеми в електроенергетиці. Ось так. Бачите, наскільки все це взаємопов'язано. Каже, що підземки на сто відсотків готові до опалювального сезону. І ми вже накопичили понад чотирнадцять мільярдів кубометрів газу, що загалом з поточним видобутком було б достатньо за нормальних умов для опалювального сезону, якби не проблеми в електроенергетиці. І він побоюється, що взимку ситуація в електроенергетиці буде ще складнішою, тому без імпорту газу Україна не обійдеться. І тут, знаєте, такий парадокс. В нас є свій газ, і каже голова Нафтогазу, що без імпорту газу Україна не обійдеться. Ну, правда, це просто парадокс. Я дуже сподіваюся, що після війни все це зміниться. І такого бреда, чесно, просто не буде. Каже, що потрібні додаткові обсяги для енергетики, і ці обсяги, вони найімовірніше, їх просто доведеться імпортувати. Каже, що середній рівень наповнення газосховищ на початку опалювальних сезонів з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки вони включно сягали десь майже вісімнадцять кубометрів. Мінімальний це опускалося десь до чотирнадцяти з половиною кубометрів у дві тисячі шістнадцятому. У дві тисячі двадцятому в українських П С Г на початку сезону відбору було накопичено рекордні десь за десять років двадцять вісім, майже двадцять вісім з половиною мільярдів кубометрів газу. З двадцятого жовтня в різних регіонах України, я наголошую, можливі і вже є вони віялові відключення електрики, щоб спростити процес відновлення зруйнованої інфраструктури. Внаслідок російських ударів майже сорок відсотків загальної інфраструктури та генеруючих потужностей України вони дуже серйозно пошкоджені. Що буде далі, ніхто не знає. Тому живемо сьогодні одним днем. Дорогі українці, економте електроенергію. Економте це все для вашої ж нормальної, комфортної, комфортного життя. Тому що якщо не будемо економити, взагалі залишим, залишимося без світла. І тоді вже, вже не вийде сказати, що а, той, хто там десь економить, хай економить, я буду всім користуватися. Ні. Зараз нам всім ми маємо об'єднатися по всіх фронтах. Тільки так ми зможемо перемогти.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.